Знайома ситуація. Сидиш в офісі, намагаєшся вникнути у квартальний звіт. Тільки зловив думку, тільки почав розуміти суть. Дінь, це Slack, треба відповісти. Перемикнувся, відписав. Повертаєшся до цифр. Бзз. Тепер Телеграм. Знову випав із потоку. Коли берешся за цей нещасний звіт утретє, мозок вже взагалі не пам'ятає, на чому ти зупинився 5 хвилин тому. Звучить як епізод із «Чорного дзеркала», але, на жаль, це наша з вами буденність. І наука має цьому пояснення, від якого, чесно кажучи, стає трохи моторошно. Вдихніть глибше. Дослідження останніх 2 років показують, середня концентрація уваги сучасної людини впала до 8 секунд. Щоб ви розуміли масштаб трагедії, звичайна акваріумна золота рибка тримає фокус 9 секунд. Ми офіційно програли рибці. До речі, тут є кумедний момент. В 2015 році журналісти BBC намагалися довести, що ті тести проводили на коропах, а не на золотих рибках. І взагалі це міф. Але поки ми сперечаємося про види риб, статистика по людях не бреше. Цифри реальні. Ми втрачаємо здатність керувати власною увагою. Але як ми докотилися до такого життя? Щоб зрозуміти масштаб катастрофи, варто озирнутися назад. Важко повірити, але ще в 90-х ми жили в зовсім іншому когнітивному режимі. Це був час так званої глибокої уваги. Концентруватися на одній задачі годинами було нормою, а не суперсилою, доступною обраним. Професори читали лекції без пауз, а студенти реально читали товсті книги, пишучи дипломи. Увага тоді була привілеєм. Ще в позаминулому столітті психолог Вільям Джеймс писав, що вміння фокусуватися – це дисципліна, а нейробіологи додають, зосередженість – це м'яз, і до епохи інтернету цей м'яз у нас був сталевий. В архівах Нью-Йорка навіть збереглася історія одного письменника, шістдесятників. Його графік виглядав так: 8 годин пише, 2 години гуляє, ввечері ще 4 години пише. Видавець вважав це абсолютною нормою. Спробуйте знайти зараз автора, який витримає такий марафон, без жодного свайпу стрічки новин. Навіть телебачення тоді дивилися суворо за розкладом. Ходив навіть анекдот: коли йшло популярне кіно, вулиці порожніли. Це була єдина спільна для всіх точка уваги. Ми жили у світі повільного контенту. Але наближався 2000 рік, який став точкою неповернення. Мобільна революція тільки починалася, і заміри того часу показали, наша концентрація трималася на рівні 12 секунд. Зараз це нам здається золотим віком, але тоді вчені вже почали бити на сполох. А потім понеслося. Спочатку з'явилися перші соцмережі, потім Facebook. Марк Цукерберг тоді писав інвесторам: «Люди хочуть бути підключеними». Правда, він не уточнив, якою ціною. В 2005-му з'явився YouTube, а за рік – Twitter, який привчив нас, що будь-яку думку можна втиснути в 140 символів. Навіщо читати лонгрід, якщо суть влазить в два рядки? Наш мозок почав змінюватися. З'явився термін Безперервна часткова увага. Ми почали постійно сканувати простір, боячись щось пропустити. Дослідники з Каліфорнійського університету тоді з'ясували страшну річ. Офісні працівники перемикалися між завданнями кожні 3 хвилини. А тепер увага, найважливіша цифра. Щоб мозок повністю відновив фокус після відволікання, йому потрібно 23 хвилини. Тобто ми були дезорієнтовані вже всередині нульових, просто ще не розуміли масштабу проблеми. Якщо 2000-й був тріщиною в гремі, то 2007-й цю грему прорвав. Стів Джобс показав перший iPhone. Інтернет перестав жити в комп'ютері на столі і переїхав до нас у кишеню. Раніше ви приходили додому, перевіряли Facebook 10 хвилин і вимикали ПК. Тепер сповіщення знаходять вас у ліжку, в туалеті, в черзі. Ви завжди онлайн. Тоді ж з'явився термін, який пояснює нашу залежність – дешевий дофамін. Схема геніальна в своїй простоті. Звичайна залежність, як, наприклад, казіно, вимагає грошей, дигітальна – безкоштовна. Запостив фото, прилітає лайк, мозок отримує мікрокайф. Чекаєш наступного. Коли Apple запустила App Store, пастка закрилася остаточно. Додатки почали давати нагороди в реальному часі. Як влучно сказала доктор Анна Лемпке зі Стенфорда, це як покласти наркотик просто в кишеню. Цікаво, що технологічні компанії довго відхрещувалися від звинувачень, але витоки документів 2024 року показали правду. Інженери соцмереж ще з 2009 року навмисне накручували алгоритми так, щоб ми сиділи в додатках якомога довше. Вони чудово знали, що роблять. До середини 2010-х років ми всі відчували, що з головою щось не так. І в 2015-му Microsoft поставила крапку, провівши велике дослідження активності мозку. Результат шокував світ. Концентрація впала з 12 секунд до тих самих знаменитих 8 секунд. Ієрархія стала такою: коала – 2 хвилини, тепер вони генії фокусу. Золота рибка – 9 секунд. Людина – 8 секунд. Дослідження показало, що активні користувачі інтернету не просто втрачають увагу, а їхній мозок працює в режимі постійного перевантаження. Ми навчилися швидко перемикатися, стрибати по верхах, але розучилися фільтрувати інформацію. Глибокий аналіз просто відключився. Скептики тоді казали, це не деградація, це адаптація. Може і так, але адаптація до чого? До світу, де не треба думати довше 8 секунд. Поки вчені сперечалися, світ змінився знову. Прийшла ера TikTok. Якщо Microsoft наміряв нам 8 секунд, TikTok сказав: «Пфу, нам вистачить і 3». Відео по 10-15 секунд, шалена зміна кадрів, музика. Це ідеальне середовище для мозку, який розучився фокусуватися. Головний трюк тут – це ефект ігрового автомата. Ви гортаєте стрічку і не знаєте, що буде далі. Перше відео – супер. Друге – ну таке. Третє – нормальне. Четверте – вау!
Ви не знаєте, коли буде вау, тому скролите далі і далі. Статистика лякає. Ще 7 років тому середнє відео в мережі тривало майже 3 хвилини. Зараз ми наближаємося до 1 хвилини, а прогнози кажуть, що скоро нормою стануть 39 секунд. Сценаристи кажуть прямо: якщо ролик довший за хвилину, глядач його просто вимикає. У нього фізично не вистачає терпіння. Чому це так працює? Тому що смартфон – це пульт керування вашою хімією. У нашій черепній коробці йде війна між трьома гравцями – центром задоволення, центром тривоги і префронтальною корою, тобто нашим внутрішнім дорослим, який відповідає за контроль. Коли починається нескінченний скролінг, ваш внутрішній дорослий просто виходить із чату, керує центр задоволення. Вчені з'ясували, що одна хвилина в Інстаграмі стимулює мозок так само інтенсивно, як 15 хвилин на YouTube. Це справжній дофаміновий концентрат. Нейробіологи навіть кажуть, що мозок, залежний від соцмереж, на знімках виглядає майже так само, як мозок наркомана. Особливо це б'є по молоді. Не дивно, що графіки розладів уваги ростуть паралельно з графіками продажів смартфонів. Чому так? Тому що мозок формується до 25 років, і зона контроля дозріває останньою. У підлітків вирують гормони і бажання задоволень. Ми дали їм ключі від швидкісного спорткару соцмереж, але забули поставити в нього педаль гальм. Ця зміна архітектури уваги стала золотою жилою для бізнесу. Пам'ятайте, соцмережі насправді не безкоштовні. Ваша увага – це нова нафта. Бізнес-модель проста до цинізму – захопити вашу увагу котиками і продати її рекламодавцям. Навіть якщо ваша увага коштує копійки, помножте це на 4 мільярди користувачів. Це трильйони доларів з повітря. Ви тут не користувач, ви товар. Це розуміли навіть інсайдери індустрії. Колишні співробітники Google та Facebook першими почали бити на сполох. Вони бачили зсередини, компаніям байдуже на користувачів. Головне, щоб ви не випускали телефон із рук. Злиті документи показали, що корпорації знали, що їхні продукти викликають депресію у підлітків, але на нарадах вирішили нічого не змінювати, бо це зменшило б активність, прибуток переміг безпеку. Люди, доведені до дачвия, почали рятуватися самотужки. У Кремнієвій долині навіть з'явився тренд «дофамінове голодування». Ідея проста: щоб перевантажити мозок, треба на якийсь час прибрати всі задоволення. Деякі доходили до абсурду, не розмовляли і не дивилися в очі людям. Але метод працює. Повна відмова від соцмереж на 2-4 тижні реально відновлює концентрацію. Кумедно, але цей хай-тек метод, по суті, старий добрий піст, тільки цифровий. Але повернімося в наші дні. Статистика залишається похмурою. Молодь перевіряє смартфон по 150 разів на день, а покоління Z
Дивиться відео по 7 годин на добу. Плата за це наше ментальне здоров'я. Тривожність і депресія б'ють рекорди.
Освіта теж у кризі. Студенти не можуть слухати лекцію довше 5 хвилин, а професори скаржаться, що раніше студенти писали глибокі роботи на 20 сторінок, а зараз ледве народжують 5 сторінок тексту. Найпідступніший ворог тут – ілюзія швидкого перемикання. Ви кажете собі: я тільки перевірю повідомлення і повернуся. Ага, звісно. Пам'ятаєте про 23 хвилини. Відволікся на 10 секунд, втратив 23 хвилини продуктивності. Зараз ми перемикаємося кожні 47 секунд. Мозок просто не встигає відновитися. Це як розбивати комп'ютер і збирати його наново кожні 5 хвилин. Навіть просто висяче, непрочитане сповіщення, той самий червоний кружечок, знижує вашу концентрацію на 20%, бо фоново жере вашу оперативну пам'ять. Якщо нічого не змінювати, майбутнє виглядає тривожно. Скоро ми можемо почати програвати в концентрації навіть найпростішим організмам. Далі нас чекають окуляри з доповненою реальністю, де сповіщення висітимуть просто перед очима, чіпи в мозку і штучний інтелект, що перебиватиме ваші думки своїми порадами. Тиша в власній голові стане найдорожчим і найрідкіснішим товаром на землі. Звучить як вирок. Не зовсім. У мене є і гарна новина. Ваш мозок не жорсткий диск, який зламався раз і назавжди. Він пластичний. Його можна полагодити. Дослідження дають надію, лише 2 тижні без соцмереж повертають вам третину втраченої концентрації, а місяць тиші відновлює її майже повністю. Відновлення йде етапами. Перші дні – це справжня ломка, потім туман розсіюється, а через місяць мозок калібрується заново. Рецепт простий. Цифровий детокс, медитація і спорт. Але головні ліки – це глибоке читання, складні книги, філософія, класика. Вони працюють як тренажерний зал для розуму, реально відновлюючи здатність до аналізу. Отже, ми стоїмо перед вибором. Деградація або нова норма, де ми контролюємо технології, а не вони нас. Те, що було буденністю 50 років тому, просто уважно читати книгу, сьогодні стає суперсилою. І наостанок запитання до вас. Скільки ви дивилися це відео? Якщо ви дослухали до цього моменту, не відволікаючись на телефон і не перемикаючи вкладки, вітаю! Ви ще чините опір. Ласкаво просимо в реальність.